На календарі травень 2009 року. Полтава у центрі футбольної України. Стадіон Дніпро-Арена ще не охолов від неймовірної напруги фіналу Кубка України, в якому «Ворскла» сенсаційно обіграла донецький «Шахтар» 1-0. Це був тріумф не просто команди, а всього міста. Люди виходили на вулиці з прапорами, лунали сигнали автомобілів, а серця билися в унісон із радістю перемоги. Тренер Микола Павлов зібрав скромний, але згуртований колектив, який завдяки самовіддачі, тактичній дисципліні та справжній вірі в себе зумів зламати фаворита. Ця перемога відкривала двері до Європи. Уперше з 2000 року «Ворскла» отримала шанс виступати на континентальній арені. Але тоді, майже десятирічної давнини, похід в Кубку Інтертото виявився коротким і залишив по собі лише спогади про нездійснені надії. Тепер же Ліга Європи – новий формат, нові виклики і зовсім інший рівень опонентів. Європа чекала, і Полтава була готова прийняти цей виклик. Команда раділа, але розуміла: попереду щось більше, ніж просто святкування. «Ми щойно переписали історію, але хочемо ще», – говорив після фіналу захисник Армен Далку. Молоді гравці, як Безус чи Янузі, вперше відчули, що кожна гра може мати європейський підтекст. Фанати чекали жеребкування, і навіть ті, хто раніше скептично ставився до шансів «Ворскли», тепер говорили: а чому б і ні? На етапі плей-офф Ліги Європи «Ворскла» отримала у суперники одного з найсильніших опонентів, які тільки могли трапитися, а саме лісабонську «Бенфіку», команду, яка мала в складі зірок світового рівня – Ді Марія, Давід Луїс, Аймар, Кардосо та Савіоло. Головний тренер був Хорхе Жезус, який щойно розпочав будувати нову еру в історії португальського гранда, сповнену амбіцій і трофейних цілей. У той час «Бенфіка» переживала серйозну трансформацію: 14 новачків, оновлена тактика, енергія прогресу. Команда від матчу до матчу додавала в зіграності. У Португалії вже готувалися до групового етапу, сприймаючи «Ворсклу» як формальність, як черговий бар'єр, що має бути подоланий без особистих труднощів. Але в Полтаві думали інакше. Там не збиралися здаватися, там вірили принаймні у гідну гру, у шанс показати себе та бути почутим на футбольній мапі Європи. Микола Павлов після жеребкування сказав коротко: «Ми не будемо змінювати своїх принципів, будемо битися. Знаємо, хто перед нами, але й знаємо, чого хочемо самі». Важливо, що всередині колективу не було страху. У роздягальні гравці сприймали жереб з посмішкою. «Ну що ж, Бенфіка то Бенфіка, це шанс зіграти проти топів», згадував згодом Олег Краснопьоров. Дехто з молодих одразу ж шукав відео з матчами португальців, інші тихо переварювали новину, але ні в кого не було відчуття приречності. У місті новина про суперника лише підігріла інтерес. Квитки на домашній матч розкупували ще до поїздки в Лісабон. У кав'ярнях, тролейбусах та на ринку всюди говорили про матч «Ворскли» проти «Бенфіки». І хоча експерти були реалістами, ніхто в Полтаві не вішав носа. Це був не просто шанс, це була мить, заради якої варто грати у футбол. Перший матч відбувся 20 серпня 2009 року у Лісабоні, стадіон да Луш.
Перед виїздом до Лісабона Ворскла провела кілька днів на навчально-тренувальній базі у Полтаві, де працювали над позиційною обороною, пресингом та швидким переходом з оборони в атаку. Микола Павлов просив гравців зберігати спокій і грати впевнено, не озираючись на імена суперників. Тренерський штаб окремо працював над стандартами та рухом без м'яча. Команда вилетіла до Португалії за 2 дні до гри. У Лісабоні їх зустріли без пафосу, але коректно. Гравці розмістилися в готелі поблизу річки Тежу, провели легке тренування на місцевому полі і ознайомилися з Да Луш напередодні матчу. На передматчевій прес-конференції Павлов виглядав спокійним. "Ми не збираємося відсиджуватися, вийдемо грати у футбол". На стадіоні Да Луш грандіозна атмосфера. Понад 40 тисяч уболівальників, шалена підтримка. Полтавці вийшли на розминку в супроводі свисту, але трималися гідно. Перед стартовим свистком вогні, шум та шалена акустика. Матч почався несподівано обнадійливим для Ворскли. Полтавці не боялися грати з м'ячем. Кілька разів вдало виходили з-під пресингу. Ярмаш і Марковський через фланги намагалися просунути м'яч вперед. У центрі поля Єсін і Кулаков вели боротьбу. Особливо Кулаков активно накривав, змушував помилятись. Сачко одного разу зловив момент після помилки Луїзао, але не встиг пробити. Господарі поступово відчули ритм гри. Першим сигналом став прорив Ді Марії через лівий фланг. На 31-й хвилині кульмінація, довга передача, Цурі не встигає, Ді Марія елегантно уникає підкату, переграє Долганського 1-0. Після цього Бенфіка наче натиснула кнопку прискорення. Аймар розганяв гру, Гарсія страхував у підкатах, Давід Луїс підключався до атак, Кардосо потужно боровся з Краснопьоровим і Далку. Савіоло грав як диригент, м'яко, технічно, непередбачувано. У другому таймі Ворскла не витримала. Сумнівний пенальті на 54-й хвилині, і Кардосо робить 2-0. Через 3 хвилини Савіоло після філігранної атаки 3-0. І ще через 20 хвилин Велдон після пасу Раміреса ставить крапку 4-0. Але Долганський герой. Сейви після ударів Савіоли, Кардосо, Аймара та Куентрао. Він витягнув м'ячі, які інші воротарі й не бачили б. А також старався Кулаков, один із небагатьох, хто не зупинявся навіть за рахунок 4-0. Микола Павлов сказав: "До першого голу не було паніки, ми трималися, але потім пішли помилки. У внутрішньому чемпіонаті за це не карають, а тут відразу. Це хороший урок. Ми дуже швидко піднялись, і ось нам реальність. Такі ігри формують майбутнє команди. Якщо в Полтаві ми зберемо повний стадіон, спробуємо дати бій. Я не маю претензій до хлопців, вони билися як могли". А ось що казав Хорхе Жезус: "Ворскла дуже гідна команда. Мені сподобався Кулаков. Його важко було обігрувати. Їм не вистачає досвіду, але вони показали характер.
У матчі відповіді подивимося на інших гравців, бо в нас важливий поєдинок у чемпіонаті, але ця гра корисна для всіх. Хоч Бенфіка перемогла впевнено, ця поразка стала для Ворскли важливою точкою зростання. Уперше за роки команда відчула, що таке справжній європейський футбол. Швидкий, технічний, безжальний до помилок. Попереду матч у Полтаві. Друже, хочеш зануритись у справжній український футбол? Переходь до нашого телеграм-каналу. Тут рідкісні архівні матчі, ретро-огляди, актуальні новини та ексклюзив, якого більше ніде не знайдеш. Все про український футбол. Стисло, цікаво і чесно. Приєднуйся, будь частиною футбольної історії. Варто зазначити, що після гри у Португалії Ворскла через 3 дні зіграла проти київського «Динамо», з яким вона впевнено поділила очки 1-1. А через 4 дні їх чекав матч вже в Полтаві. Стадіон імені Бутовського в Полтаві того вечора був переповнений. Більше 12 тисяч уболівальників зібралися, щоб підтримати свою команду у знаковому єврокубковому матчі. Атмосфера була напруженою і одночасно святковою. Червоно-біло-зелені прапори майоріли над трибунами, а фанати готувалися створювати справжній футбольний тріумф. За кілька днів до матчу команда «Ворскла» інтенсивно працювала на тренувальній базі. Головна увага приділялася швидкому переходу з оборони в атаку та тактичній дисципліні. Микола Павлов наполягав на концентрації та казав: це не просто гра, це можливість показати всій Європі, що ми не випадкові гості, тому кожен пас, кожен рух має значення. Перед матчем атмосфера в роздягальні була серйозною та бойовою. Гравці розуміли, що попереду не просто боротьба з відомим суперником, а шанс довести собі і вболівальникам, що Ворскла здатна на більше. Молоді футболісти, як Роман Безус, відчували підйом і відповідальність одночасно. На стадіоні гравців Бенфіки зустріли з повагою, але не з трепетом. Матч розпочався з обережних дій обох команд. Ворскла свідомо не кинулася в атаку, а намагалася грамотно контролювати центр поля, уникаючи поспішних помилок. Португальці, звісно, більше володіли м'ячем і намагалися загострювати гру через фланги. На 48-й хвилині м'яч опинився біля штрафного майданчика Бенфіки. Після серії рикошетів і невдалих дій захисту гостей Максим Сачко точно пробив у ворота. 1-0. Стадіон вибухнув оваціями. Лісабонці відразу посилили тиск. За 10 хвилин Савіола, реалізувавши рикошет після стандарту, відновив рівновагу 1-1. Цей гол ніби трохи пригальмував ентузіазм полтавців, але лише ненадовго. Ворскла відповідала активністю на флангах. Особливо помітним був Дмитро Єсін, який своїм гострим дриблінгом і швидкими пасами загострював гру. На 74-й хвилині після влучного проникаючого пасу від Кулакова Єсін пробив точно 2-1. Упродовж другого тайму Ворскла грамотно тримала оборону, не дозволяючи португальцям створювати гольові моменти. Воротар Сергій Долганський кілька разів рятував команду після небезпечних ударів, демонструючи чудову реакцію. Після фінального свистка стадіон був наповнений неймовірною енергією. Хоча Ворскла не змогла пройти далі через сумарну різницю голів, ця перемога в домашньому матчі стала символом сили духу, Вболівальники довго не розходилися, співали пісні і дякували команді за бійцівський футбол. Микола Павлов у післяматчевому інтерв'ю підкреслив: ця перемога – нагорода за наполегливість і віру. Ми показали, що можемо грати проти найсильніших і не бути лише статистами. Так, ми програли за сумою двох матчів, але ця гра – фундамент для майбутнього. Команда зросла, і я пишаюся хлопцями. А ось Хорхе Жезус визнав: Ворскла – команда, яка бореться до останнього. Цей матч показав, що навіть великі клуби не можуть недооцінювати суперника. Ми поважаємо цю команду і бажаємо їм подальших успіхів, але наша мета – груповий етап, і ми готові йти далі. Цей домашній матч став справжньою казкою для Полтави. Заповнений стадіон імені Бутовського, шалена підтримка тисячі вболівальників. Усе це додавало команді сил і натхнення. Атмосфера була неймовірною. Пісні, вигуки, підтримка на кожному кроці. Для багатьох цей вечір став святом і символом гордісті за рідне місто. Це була маленька, але важлива перемога, яка назавжди залишиться в історії клубу. Варто згадати, що востаннє Ворскла грала у Єврокубках ще в 2000 році, і цей довгий період очікування зробив цей успіх особливо значущим. Наступний єврокубковий сезон для Ворскли настане лише у сезоні 2011-2012, але самі ці матчі з Бенфікою стали гарним уроком і закалкою для команди. Це була гідна боротьба з клубом європейського рівня і справжній крок уперед для полтавського футболу. Друзі, а що вам запам'яталося з цих двох матчів кваліфікації до Ліги Європи? Пишіть у коментарях під цим відео, а також на екрані є QR-код, який веде вас на найкращий телеграм-канал про український футбол усіх часів. З вами був UPLFOREVER. До нових зустрічей!